Білоцерківська школа веслування – одна з кращих в Україні. Про це свідчать здобутки місцевих спортсменів. На останніх всесвітніх іграх, що відбулися в Китаї, українська збірна, в яку входять і білоцерківці, здобула дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі.
Білоцерківська громада пишається цими здобутками, і ми раді, що такі круті медалі сьогодні тут у нас.
Вітаємо вас з значним досягненням. Це найвищий рівень змагань, які можуть бути з олімпійських видів спорту. Пишаємось вашими здобутками. Ви є прикладом для молоді, для підростаючого покоління.
Переможці всесвітніх ігор кажуть, головне – мати мрію та чітко розуміти, лише наполеглива праця призводить до результату. Тому радять своїм юним вихованцям і мріяти, і діяти. Саме так здобувається перемога.
Я вже займаюся веслуванням п'ятнадцять років, і для мене завжди було найвищою метою це досягнення олімпійської медалі. І нехай це сталося з неолімпійського виду спорту, але для себе я сприймаю цю подію як справжні Олімпійські ігри. Тому що це дуже символічно, що я собі загадала, що я хочу на Олімпійські ігри, і на Всесвітніх іграх в цьому році вперше в історії було запалено олімпійське вогнище. І це було настільки символічно для мене, тому що це було як справді здійснення мрії.
Тренери вже виховали срібних призерів чемпіонату України з веслування, тож ланцюжок спортсменів-професіоналів чітко вибудовується у дитячо-юнацькій спортивній школі «Зміна».
Тимур, Настя і Варя. Грабова Вара, Настя Панкратова і Тимур Перушко стали срібними призерами чемпіонату України. Це для нас дуже, дуже такі цепочка, да.
Веслування розвиває абсолютно усі групи м'язів, кажуть тренери-чемпіони, тож і запрошують до себе на тренування юнаків та дівчат.
Ми приймаємо діток мінімум з восьми-дев'яти років, але при умінні плавати. Якщо це вік одинадцять, дванадцять, тринадцять, це взагалі самий ідеальний вік, але можна трошки молодше і можна трошки старше, наприклад, там п'ятнадцять-шістнадцять, це теж, в принципі, наша цільова аудиторія.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».